Я вітаю вас на уроці української мови. Тема «Навчаюсь правильно вживати літературні форми іменників у місцевому відмінку множини із прийменником по». Підручнику, сторінка 107, 109 закінчується.
О. О.
Ого.
На 107 починається, на 109 закінчується. Число сьогоднішнє 11 лютого, класна робота.
Ага.
І у нас з вами народний календар. Сьогодні, до речі, сьогодні день білої сорочки.
Пишемо.
Во!
А ще сьогодні день, Всесвітній день безпечного інтернету.
Я белый.
Другий вівторок кожного місяця лютого. Так, другий вівторок лютого, День безпечного інтернету.
Я белый.
Пишемо безпечний інтернет тоді.
Зараз, підождіть, ще я вичитала, знаєте, що сьогодні Європейський день
Точно интернет.
Добрий день.
номера надзвичайних ситуацій 100, 112. Це цього номера.
Мгм.
Але у нас є з вами
Що пишемо?
вибір. От що пишемо? Про безпечний інтернет?
Да.
Давайте.
Так.
Да.
Ну, давайте. 11 лютого, День безпечного інтернету, так?
Интернет. Звоним.
Бум-бум, де наше
Уже прийде.
Звоним Пентагоне.
число у нас є? Ну, напишемо так. Сьогодні.
Сьогодні
Ні.
день.
День безпечного інтернету. Так, напишемо його з великої букви слово «день». Чому? Тому що безпечного інтернету.
Скоро буде День защиты дітей, це 1 червня.
Ой, це не скоро буде, це ж літо буде. Безпечного
Ну, скоро, завтра.
інтернету. День безпечного інтернету.
Я все.
Європейський день
Я все.
служби екстрених викликів. Згадала, як називається. Європейський день служби екстреного виклику 112. Саме в цей день було засновано цю службу. Який рік, я не пам'ятаю. Є?
Так, я записав.
Угу. День безпечного
Тоже.
Я тоже.
інтернету. І ще сьогодні день, да, день білої сорочки.
Ну, это, наверное, с компьютера только появились.
Тому можна було одягати білі сорочки <laughs> сьогодні.
У меня еще ноутбук
Є.
Смотрите.
белый.
Але якщо
Так,
А у меня там
Я
добре.
день ноутбук.
белый.
белого.
Прекрасно.
И штаны белые.
А я черный.
Отже, працюємо
Я белый.
Я черный.
над підручником на сторінці 107. У вас є, як правильно записати
Я тоже сейчас в белом буду. Вот.
Не, черный.
по країнах По полях. В українській мові
Полях.
Правильно.
іменники в місцевому відмінку множини можуть вживатися з прийменником по, які вживаються з прийменником по, мають закінчення ах або ях.
Україн, аха. По поля.
Мандрувати по країнах, так?
Ях. В Мальдівах.
Їздити по
Мальдів.
полях, так, по
Полях.
По полях.
полях, в місцевому відмінку, саме по кому, по чому.
Мальдіви. Мальдіви.
У нас з вами є слова і поєднання по горах, по морях, по озерах, по берегах.
Мальдівах. Озерах. По берегах.
Давайте спробуємо скласти речення хоч з одним із цих іменників з прийменником.
По полям, по полям.
Да, по полям.
Синій трактор їде, да?
Да, полям.
Да. Але у нас з вами, дивіться, по горах, по морях, по озерах, по болотах.
Дир, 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 дир.
По чому? По берегах.
По морях.
По берегах. Ну, придумайте з будь-яким.
По полям, по полям,
Це записати треба?
Ні,
Тихо, Артем.
Придумати речення.
буде зіл. Зіл. Зіл.
Просто придумати, не записати.
На 90 лет назад.
Придумати речення. Придумайте речення, де будуть оці слова. Хоч одне.
Я літом ходив по берегах.
Так, я влітку гуляв по берегах.
Ходив по берегах.
Да? По берегах річки. Я влітку гуляв по берегах річки. Є. По кому, по чому?
Я купалася по морях, ні.
Ні, не купалася. Я мрію подорожувати по
Моря.
По морях.
морях. Є. Я мрію подорожувати по морях. Ще.
Я влітку купалася в озерах.
Туристи піднімалися по горах.
По горах, по кому, по чому, так, піднімалися по горах.
Я записав своє речення.
Подорожували по горах, так, подорожували по горах, по кому, по чому. Є. Отже, давайте з вами подорожуємо разом з іменником. Хто більше? По країнах, ще де можна подорожувати?
По морях.
По морям.
По морях, ще де?
По берегах, по озерах, по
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 горах.
берегах, ще.
полям, по
Ще.
По горам.
полям. По горах.
По горах, ще де можна?
По вулицям.
По вулиці.
По вулицях можна мандрувати?
І по гори.
По хаті.
Так.
А можна і по полі.
Так.
По дворі.
Далі. Да, Іван, Івану, Іван.
Польща, вулиця
Я вибачаюся, я тільки зараз придумав по цьому.
Кажи.
Я забув.
Забув, вилетіло з голови.
Плаща Мальдіви.
Ну, приєднайся, пригадаєш, маякни нам.
Так и у Давида память на
Отже, де можна ще мандрувати?
Плаща інтернета.
По Як буде сказано?
По Польщі, вулиці, проспект.
По площі, по
Ой, по площі.
По вулицях,
вулиці, це в однині буде, да?
По вулиці.
По
проспекті,
По
проспекту в однині, по бульвару в однині.
бульвару,
А тепер поставте це в множину.
Бульвар.
Подорожувати по
По вулицях.
Буба.
вулицях,
проспектах і
Это бульколь.
По
Бульвару.
рах, по бульварах.
бульваров.
Рах. Якщо множина, у нас по площі подорожувати де?
Рака.
По площі, це однина. А якщо їх декілька?
Ты чего? Буду переживать, раз
Артем.
Не.
А якщо їх декілька? Множина по
По площам.
Бульваров.
площах. В множину вулиці. По вулицях.
Чах.
Тях.
По проспектах.
тях,
Тах.
По бульварах.
Рах.
Рах.
Так, по бульварах. Є, пригадали. І створили у вас вправа 53 в підручнику і на екрані вона є. Прочитайте
52.
Ми її пишемо.
цей текст. Прочитайте цей текст.
52.
Є на Поділлі ліси уздовж і
Можна відійти.
Можна.
поперек на 10, а то й більше кілометрів. Розкинулись по ярах та балках над струмками й урвиськами поміж болотами, ставками.
Пантоха, а он старинный делает. Что за фигня?
Совиний яр – справжнісінька тобі Швейцарія. Столітні ялини, обтяжені шишками, линуть до хмар у яскравому промінні перезахідного сонця.
Скажіть, будь ласка, це текст?
Да.
Не.
Да, це текст.
Да.
Чому?
Да.
Чому це текст?
Потому что у него есть все повязано.
Бо вони пов'язані між собою три частини: зачин, основна частина і кінцівка.
Так.
Є? Так.
Да.
Як його можна назвати, цей текст? Добери до нього заголовок.
Ліс.
Ліс, так? Але ж тут не просто про ліс, так? Тут можна написати подільські ліси, а можна про який ліс?
Поділлі ліси.
чарівний.
Совиний Яр, назва лісу, да?
Совиний яр.
Совиний Яр, справжнісінька Швейцарія. Так? Можна так назвати цей ліс.
Да.
Знайдіть в цьому тексті слова, які пишуться з великої літери, з великої букви.
Э.
Совиний Яр.
Совиный, вот это яр.
Не беріть, ні, підождіть, не беріть перше слово в реченні. Не беріть, ну це зрозуміло, що перше слово в реченні пишеться з великої букви. Але є слова, які в реченні всередині написано столітні написано після крапки, тому вони з великої.
Я потім скажу.
Знайдіть слова, о, знайшли Швейцарія, да, всередині речення з великої букви, ще є.
Роз...
Швейцария.
І Поділля. Так, знайшли, ось воно. Ну і саме слово совиний, це також буде назва.
Не підкреслюйте те, що йде після крапки, воно, типу, відповідно буде.
Чому? Не підкреслюйте те, що стоїть після крапки, тому що це і так зрозуміло, чому вони написані з великої.
Да. І столітні.
Чому слово Поділля і слово Швейцарія написано з великої букви?
Потому что это назва города.
Це географічна назва, не назва города, це географічна назва, так?
Да.
Це країна, а це регіон. Є географічна назва. Наше завдання, слухаємо сюди.
Кстати, у меня там тетя работает в Швейцарии.
Ми пишемо з цієї вправи
Серце работає.
два слова всього-навсього. Я вам підкажу, два слова. Але з цих двох слів нам, щоб знайти ці два слова, нам треба знайти іменники, які вживаються в місце.
Нам, типу, писати,
Підожди, нам треба виписати іменники, які вживаються у місцевому відмінку множини. Тобто нам треба множина і
Ліси.
Столі.
місцевий відмінок. Давайте пригадаємо, множина зрозуміло, пам'ятаємо, так?
ну так.
Це багато. А місцевий відмінок, зараз, підожди, а місцевий відмінок на яке питання відповідає?
Ліси.
То, що...
Какие места?
Ой, не хто що це
Місцевий – це на місце, що зробити?
Що зробити?
А, ні, на місце, як?
покласти.
Покласти на кому, на місці, на кому, на
На чого, на кого?
На
На чому?
чому, на кому, на чому, на кому, на чому, на столі, на книжці.
чому?
Але ми говоримо зараз про прийменник по країнах, по чому там, площах, по бульварах і так далі. Отже, місцевий відмінок в цьому тексті нас цікавить по кому, по чому. Ось так нас цікавить. Так? Давайте шукати ці іменники. Отже,
По ялини.
По ярах.
по ярах є, знайшли, підождіть, давайте ось так. Поділля. Однина?
По балках.
Ні.
Це іменник є, я почула, є.
По балках.
По ярах і балках є, але давайте до них доберемося. Поділля. Іменник
Ні.
Ні.
на Поділлі. Поставте питання до слова Поділля.
А, так.
На Поділлі. На кому, на чому, так?
На
Місцевий
Поділля.
Поділлі.
відмінок, але однина, тому що Поділля. Нас влаштовує це слово?
Ні.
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 Ліси. Що? Ліси. Іменник?
Багато множина.
По лісам.
Іменник, але це множина.
Іменник множина.
Але що? Ліси? Який це відмінок? На питання що?
Ліс.
Ліс.
Називний, назва. Так?
На ліс.
Нам не треба. Далі впоперек на 10, а то й більше кілометрів. Знайдіть тут іменник.
Розкинь.
Уздовж поперек на 10, а то й більше кілометрів.
Розкинь.
Де тут буде іменник?
На
На 10?
Кілометри?
10 – це числівник, бо число. Ще кілометри.
Кілометри?
Кілометри – це іменник. Отже, кілометрів. Кого чого? Який? Нема кого чого.
По немає кого кілометрів.
Родовий. Родовий. Не підходить, так? Далі. Розкинулись по ярах та балках над струмками, урвиськами, поміж болотами і ставками. Шукаємо тут іменники. Ну, тут уже сказали, що буде. По кому, по чому?
Ярах.
По ярах
У ярах.
і
По балках.
по балках. Але ось тут ми дописуємо по, тому що ми виписуємо. В зошит пишете собі ось цю частинку по ярах,
І по балкам?
тільки з великої букви, да, бо воно перше. І по балках.
А оце все писати? Десь два слова надо написати, да? По палках, по ярах.
Давид, я перегорну далі, тому що сьогодні ще є завдання, яке треба буде виконати.
Ага. Значить, пишу балках,
Ай, пальці придавили.
А через кому
Я записав.
ярах.
писати?
Я записав.
Через кому? Через кому? Визначте закінчення в цих словах.
Ах, ах.
Визначайте, да. В зошиті визначайте і на екрані визначайте закінчення в цих словах. Ах. Угу.
А це що ви в этих кружках, это надо записывать?
Намалюю.
Уже не треба, вже зробили. Отже, по ярах, по балках.
Зараз.
По балках. По балках. Ага. Визначили закінчення. Так?
Так.
Отже, іменник в місцевому відмінку множини має закінчення, який вживається з прийменником по, має закінчення яке?
Да.
Ах, я.
Ах, ах або ях.
Или
Може бути ях.
Я.
Ну, у нас тут з вами ах. Далі, чи є ще тут такі слова? Над чим?
Ні.
Струмками, орудний
Над струмками.
Над струмками.
відмінок. Орудний не треба. Над чим? Урвиськами. Орудний.
Ні.
Поміж чим?
Ні.
Ні, болотами, орудний. Поміж чим?
Струмками.
Ставками.
Більше немає.
Знову орудний. Орудний. Совиний яр, називний. Що яр? Справжнісінька тобі Швейцарія. На яке питання відповідає?
По Швейцарії.
Ні, Швейцарія. У нас немає тут по.
А,
Я написал по балках, по ярах я
Швейцарія. На яке питання відповідає?
Это
написал.
Що?
правильно первое
ще тут немає.
Називний.
по ярах и по балках.
Столітні ялини.
Ну, я два слова этих написал.
Що?
Немає.
Ялини, називний множина, так, обтяжені чим?
Мгм.
Шишками.
Називний.
Чим? Орудний, орудувати чим? Орудний відмінок – це як лицар з мечем. Чим він орудує? От орудний відмінок. Уявляйте лицаря, і в нього в руках чим? Так, шишками линуть до чого? До хмар.
До хмар.
Родовий, у яскравому промінні. У кому чому?
Називний.
У промінні місцевий, але нам не підходить він, тому що він у... І що там ще залишилось? У мене закрито.
І перед західного сонця.
Перед західного сонця. Перед західного чого?
Немає.
Сонця. Тут немає сонця, це родового відмінку є. Дописали?
Да.
Так.
Давно.
Так.
Да.
Наступний текст. Читайте цей текст, доведіть, що це текст.
Дивовижні риби живуть у країнах Південної Азії.
Дивовижні риби живуть в Україні,
Вони часто прогулюються
Сонь, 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 підожди, хай Міша почитає.
Південній Азії. Вони часто прогулюються.
Хай читає. Начав читати, хай читає.
по плантаціях, залазять по деревах зі спритністю ящерок.
Дай їм хай поработать.
Відчувши небезпеку, ці риби зариваються в мулистий ґрунт. Місцеві рибалки викопують їх із землі або ж струшують із дерев.
Так, це текст.
Не.
Ні.
Ні.
Тобто тут речення не пов'язані між собою.
Це розповідь. Це розповідь про рибу.
Ну, правильно, значить, це текст.
Такой рыбы нету.
Що ти так думаєш? На світі скільки всього такого, про що ми не знаємо, але якщо ми пориємося в мережі, ми обов'язково знайдемо цю рибу.
Чё?
Отже,
Она по деревне
Можна діти?
це є Артем?
ходит.
Це є текст?
Да.
Так, в ньому
Да.
Так.
є зачин, є основна частина і є кінцівка, так? Речення пов'язані за змістом.
Да.
Они просто
Який заголовок можна дібрати до цього тексту?
Риба.
Яка риба? Не дивовижна риба, да?
Дивовижна риба.
Дивовижна риба. Ви взагалі чули про таку рибу, яка може лазити по деревам? Так? І її, щоб
Ні.
Нет, конечно.
знайти, треба в іл залізти.
рыбалка.
Ваше завдання – виписати з цього тексту виділені слова разом з прийменниками. Тобто,
Вот оно. Уже выделилось.
живуть де? У країнах.
Країна.
Виписуємо разом з прийменником. Тут у нас у країнах. Далі, що ще ми виписуємо?
По кому чому? Плантаціях і по деревах.
Дерева. По деревах.
Виписати, визначити закінчення і відмінок.
Зараз.
Вот это поры. Вот это. Что это? А.
Це Бориса.
Порисовых.
Рисові нам не треба, тому що рисові – це прикметник.
Я записала, що тепер з ними робити треба.
По плантаціях.
А просто по. По.
А що з ними тепер робити треба, я записала.
Визначити закінчення.
Добре. Я на екрані визначу.
Визначай. На екрані визначаємо закінчення і далі визначимо відмінок, у яких вживаються ці слова. Так, ях.
Та яхта.
Ах. І тут ах. Який це буде відмінок? Живуть, дивовижні риби живуть
Зараз я тепер зошит я визначу.
у чому?
Україна. Все, визначила.
Угу. Часто прогулюються по чому?
Он кто-то у меня орет.
По плантаціях. Лазять по чому?
По деревах.
По деревах. Кому, по чому, по кому?
Все, я записав.
Який відмінок буде?
Севий.
Місцевий. Відмінки. Місцевий є. Яке закінчення у місцевому відмінку?
Ях, ах.
Як?
Кто-то у меня орет. А, психический кот.
Якщо вживається із прийменником по, да?
Ой.
По деревах, по плантаціях.
А.
Може бути ще от, у країнах або по країнах. Це я прибираю. Далі завдання ви в зошиті не пишете, ви вставляєте на екрані.
О.
Потом дома.
Таке нам нравиться.
В зошит не записуємо.
Потом пойду, что там психический кот орет.
Читаємо. Читай перше речення, Соня. Давайте по реченням розіб'ємо. Перше речення.
Цей дощ мене поринв.
По чому? По
Ривнах.
ринвах. Знаєте, що таке ринва?
А.
Да.
Ось ця штучка, яка під дахом, щоб з неї вода стікала, по листках та...
Да.
Далі, друге речення Міша читає. Поки Соня там вставляє, з першим працює.
Так. Була гроза, по горах в'ється дим.
Вставляй сюди. Третє речення Артем читає.
Да. Вот это. Снують ви бджоли по квіток.
Ось три. Ага. По квіток.
По квітках.
Говорили, говорили, балакали, сіли, заплакали, так?
Ах. Не по квітках.
Давай, Давид, Давид прибери.
По квітах є. Далі.
Артем, прочитай речення, будеш вставляти потім. Артем. Артем не чує, зайнятий своїми справами. Прочитай речення, далі будеш
Не.
Артем работает.
вставляти.
Перезаряд.
Лук читай, Артем.
Нам з один звідки на другу.
Поліна, читай четверте.
Можна мені п'яте?
Поліна, четверте.
По крутих
Ну все, прочитав.
По крутих схилах
схилах балка
росли.
схилах балки росли буйні трави.
Є. Настя, будь ласка, п'яте. П'яте. За
За вітром слава полетіла по всіх усюдах і
ках, кутках,
кутках, по байраках
ках, ах. Вставляємо кругом, ах, вставляємо байраках і
і по садках.
молодець, і по садках є. Отже, яке закінчення мають іменники в місцевому відмінку?
Як ах.
Ах або ях. Так, ось вони всі з'явилися, ах або ях.
Подожди!
А далі завдання у нас ось з вами яке.
Все.
Зараз я розкажу домашнє завдання, але ми не від'єднуємось. Слухаємо, що ми робимо далі.
Тихо.
Я кидаю вам в чат посилання. Зараз я показую домашнє завдання. Ви його записуєте.
Ой, зараз я щоденник.
У нас ще уроку 5 хвилин, ви зробите. Домашнє завдання вправа 56 на сторінці 109.
Зараз.
Эй.
Ой-ой-ой, зараз, зараз, зараз.
Омеля! Емоційною.
Артем.
Большое.
Вправа 56 на сторінці
Ну, нашел.
Не ори.
109. Списати те, вживаючи виділені іменники в місцевому відмінку множини.
Оно большое.
Тобто там туристи, непосидючий народ. Мандрують вони країнами і містами, а вам треба місцевий відмінок.
Я записала.
По країнах і містах, по селах і селищах. Зрозуміли?
Так.
Ё-моё.
Так, а тепер ми звертаємось до чату.
This.